Доброго вечора. Ми з України. Ну що ж, вирішила записати вам відео. Ми з вами багато говоримо про матриці. Але зараз вашій уяві і вашому зору представлена матриця Землі. Це то, з чого починається наш шлях і чим закінчується. Це всі уроки цієї цифрової матриці, в якій ми з вами живемо. У кожного уроку вона своя матриця, але загальний вигляд, ну, приблизно такий, коли його все робимо в табличках. В матриці є п'ятдесят два коди. Це п'ятдесят два уроки, які проходить людина на протязі близько десяти тисяч років, які їй відміряно для проходження цих кодів. Є чотири витки розвитку цих кодів. Тобто людина починає свій перший код, вход в матрицю під витком кохання аж до тринадцятого уроку. Наступні тринадцять уроків вона буде проходити по слідуючому витку про те, коли вона буде проходити уроки розвитку розуму, інтелекту. З двадцять сьомого по тридцять дев'ятий вона буде проходити уроки фінансової грамотності. І закінчувати шлях в матриці з сорокового по п'ятдесят другий код вона буде говорити про те, що уроки будуть стосуватись її талантів. Є чотири етапи. Четвертий етап – це екзамени. Екзамени кожного витку матриці. Тобто людина, коли проходить виток, вона доходить до кінця цього витку і здає екзамен. Вони складні. На шляху у кожного коду є вже косяки, які вона наробила на якомусь з цих витків. І вона буде їх відпрацьовувати. Тобто це те, що ми з вами називаємо карма. Це те, що напрацювала людина на протязі, поки вона йде по шляху розвитку своєї душі.
Для чого я зараз вам захотіла виставити саме це відео? Бачу, багато хто з вас не доходив до початку моїх уроків, і багато хто з вас не розуміє саме, про що ці уроки. Ми зараз всі з вами дуже багато прагнемо фінансової стабільності, але не розуміючи іноді, що ми ж прийшли з вами не про стабільність говорити фінансову, а у людини, наприклад, урок розвитку свого інтелекту, тобто бути розумашечкою. А хтось прийшов відпрацьовувати тільки кохання. Якщо ви знайшли, що ваш код з двадцять сьомого по тридцять дев'ятий, то так, ви прийшли відпрацьовувати фінанси. І давайте не будемо одне одному заздрити, бо у кожного свій шлях. Коли людина приходить в цю матрицю, в неї вже від народження вже навіть є свій шлях, який прописаний на все її життя. І уроки, і шлях, як їй долати те чи інший відрізок свого шляху. А також є у нас і на кожний рік шлях для кожного коду в цій матриці. Я вам показала карточну систему. Так, це є карточна система. Це для того, щоб ми з вами могли легше сприймати ту інформацію, яку нам з вами подають. Так от, всі ми пам'ятаємо карти і пам'ятаємо карти Таро. Таро нам, я так розумію, дали для того, щоб ми могли вже з вами вибудувати образне мислення, для того, щоб не просто картою нам показати, а показати картинкою для легкого сприймання тої чи іншої інформації. Так от, перший виток про кохання – це черви або кубки в таро-нумерології. Розум – це у нас з вами хрестова масть або жезли. Фінанси – це є бубни або пентаклі. І талант – це є піки або мечі в таро-нумерології. Отак все цікаво. Ці знання від нас ховали багато тисяч років. Люди були не готові. Але ті люди, які знають цю систему, вони нею дуже гарно користуються. Вони знають наперед, як вирахувати свій шлях, де стелити соломки і що може відбуватися в тому чи іншому світі.
Вони знають, де вкладати кошти, а де їх треба забирати. Вони знають, де може відбутись війна, а де її не буде. Все зашифровано. І все наперед прописано. Подобається вам чи це ні. Так задумано Всесвітом. А також для того, що коли я вам виставлю наступне відео, щоб ви не думали про те, що я взяла це з потолка, чи вигадала своєю хвороб, хворою уявою, в психушку мене відправляти не треба, це наука. Ну, приблизно я не художник, вибачайте, хочу пояснити саме про ці коди. Ви пам'ятаєте, є точка відліку, да? Воно похоже на що? Що коли людина зароджується, вона ембріон такий, да? Як черв'ячочок. Оце і є зародження вашої особистої матриці, коли ви заходите в цей світ цифровий. І ви починаєте рухатись від першого коду, проходити всі шляхи розвитку, проходити всі свої уроки і доходити аж до п'ятдесят другого коду. Це якраз відповідь тим, хто в мене писав коментарі, як вийти з матриці. Так, вийти з матриці, коли ви пройдете п'ятдесят два коди, ви вийдете з матриці. І все у вас буде гаразд. На проходження цих матричних кодів людині відміряно близько десяти тисяч років. Кожен код вона буде проходити відміряно сто дев'яносто два роки. І, наприклад, людині прожила шістдесят років цього коду, тобто від ста дев'яноста двох віднімаєте шістдесят, і в неї лишається ще сто тридцять років до наступного входження в матрицю фізичне тіло. Так говорить наука. Наші душі спостерігають, чекають своєї черги для втілення в цю матрицю сто тридцять років. Вона потім знову втілюється і знову проходить свій урок, черговий. Але якщо вона, наприклад, в цьому коді не змогла виконати чи накосячила таким чином, що ті уроки, які вже в неї були пройдені, її можуть повернути на один виток назад. Це називається в матриці ретроградність. І людині прийдеться виправляти ту помилку, яку вона наробила вже не одне втілення. Тобто матриця не витримала і відкинула його в розвитку. І людині прийдеться виконувати і цей код, і цей код, в який він прийшов. Тяжкі випробування саме для цієї людини.
Ну, так буває. Ретроградність я не буду показувати, як вона вираховується, бо це вже учоба, навчання. Просто вам скажу, що є така справа. Але якщо, наприклад, ваш код не ретроградний, і ви хочете зрозуміти, скільки ж ви прожили вже ваша душа, стара вона чи ще молода душа, ви просто до свого матричного коду дивитесь. Наприклад, ви на цей період в тридцятому коді народження, то ви берете двадцять дев'ятий код, тобто двадцять дев'ять, бо це для вас буде як константа, помножите на сто дев'яносто два і додаєте до тої суми, ну, ті роки повні, які ви вже прожили в цьому житті, в цьому кодові, в тридцятому. Оце і буде розуміння, скільки ж вам рочків. Стара у вас душа чи молода. Але треба брати на зауваження ретроградність. Як вирахувати все-таки свій код? Для цього є п'ятдесят п'ять, це константа, вона не змінюється. Ви віднімаєте від константи суму дня народження і місяця народження помножена на два. Тобто для двадцятого квітня ми рахуємо з вами матричний код. День народження двадцять, чотири – це квітень, чотири помножене на два. Тобто це то, що ми маємо зробити таку дію. Тут у нас вийшло вісім, двадцять. двадцять плюс вісім – двадцять вісім. п'ятдесят п'ять відняти двадцять вісім, і у нас з вами виходить двадцять сім. Тобто люди, народжені двадцятого квітня, будуть мати код двадцять сім. Отакий у них буде урок. А з чим він буде пов'язаний? Ми знову з вами беремо табличку і дивимося, що двадцять сьомий код – це стовпчик фінансовий, це початок вивчення фінансового витку у людини. Все просто. Все дуже просто. Як кожна людина під цим кодом буде виконувати те, це завдання вивчення фінансового коду свого, буде вже залежати від року народження, це вже у нас включаються кабалістичні розрахунки, І родової системи, тобто прізвище, ім'я і по батькові. Це те, що я вам говорила вже не раз, що мова має значення. Це вже знову-таки кабалістичні розрахунки, математичні, графічні, і у кожного вони будуть свої. І кармічні стовпчики теж будуть свої у кожної людини, яка родилася двадцятого квітня. Для чого це я вам все показала? Наступне відео буде стосуватися саме цих матричних кодів, як люди скористалися знаннями, і як це все сприяє надалі для того, щоб жити людині. А також для того, щоб ви могли саме відповісти, не ходити в темряві і не шукати свого «я». Зробіть просто математичний розрахунок, зрозумійте, в який стовпчик, на який виток розвитку ви прийшли і саме для чого. І якщо вас дуже сильно тянуть фінанси, а ви маєте займатися уроками кохання, займатися коханням. І коли ви пройдете ваше кохання, тоді вам дадуть фінанси. Бачите, скільки вам ще треба буде пройти. Тому не розривайтесь, будь ласка. Знання дані для того, щоб ми з вами проснулись і розуміли насамперед, а хто ми є з вами. Тому до нових зустрічей. У мене є велика надія на те, що ви мене почули і що ця інформація для вас буде корисна, і ви зможете нею скористатися саме для розуміння, хто ви, що ви і які уроки навіть кожен член вашої сім'ї прийшов виконати в цей світ на даний період часу. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. І я вас кохаю.